Друзі, привіт! З вами Олексій. Сьогодні на нашому відеоогляді бренд Skmei, модель 2031. Цікава модель, але ви скажете, навіщо ти розглядаєш цю модель, якщо це такий самий ремейк і цю модель ми вже оглядали. По-перше, дуже багато запитів до мене, як налаштовувати ці стрілочки. Сьогодні ми з вами розберемо покроково, як це робити. І насправді класна модель, ми її завезли як тестову. Класні кольори, класний ремішок і класний корпус, пластиковий водозахист, як завжди, на цих Skmei. Тому для мене це, по-перше, цікава модель, і для вас, для моїх підписників, і для людей, котрі користуються брендом Skmei, чи другими Skmei, чи Sandами, чи чимось що, які годинники мають схожі механізми, буде корисно подивитись це відео, подивитись, як налаштовувати час на цих годинниках. Так, ну що, поїхали, друзі. Модель 2091 від бренду Skmei. Не просто так я взяв три кольори. Насправді їх дуже багато в цій моделі. Це нова модель, вона вийшла декілька місяців тому. Насправді мої улюблені кольори, якщо взяти з цих трьох, це от повністю чорний циферблат і Army Green корпус та ремінець, та повністю чорний годинник. Це от така класика, котра дуже класно всюди заходить. Але я взяв також цей от годинник з білими мітками, білим електронним циферблатом, щоб вам уважніше показати функції годинника, тому що якщо от порівняти два годинника і бачимо, що чорний циферблат на камеру насправді в житті теж дуже важко буде розглядати. Якщо є проблеми з зором чи у вас нема бажання всматрюватись в годинник, то краще брати з білим циферблатом. Ось, тому давайте приступимо к відеоогляду по моделі 2091. Я сподіваюся, вона вам дуже сподобається. Пакування цього годинника йде стандартне. Ми знаємо, що бренд Skmei відправляє годинники в таких от поліетиленових кульочках. Та в комплекті йде інструкція на двох язиках, це китайська та англійська мова. Насправді не дуже зрозуміла інструкція, тому що найголовніше там от ця фішка годинника — це електронний циферблат та стрілкове позначення часу, без якихось там додаткових заводних головок. Незрозуміло, як підтягнути ці стрілки до електронного часу, навіть для мене. Тому інструкція зрозуміла, там, як користуватись секундоміром, там, таймером, як увімкнути будильник, це ок, але такі от складні функції, на котрі треба знати і розуміти годинник, цей механізм, дуже складно буде розібратися. Тому дивимося в відео і дізнаємося, як налаштовувати. Дивимося разом ближче цей годинник. Корпус тут у нас зроблений з пластику, полімерне скло, Ремінець зроблений з каучуку, такий гладкий і дуже приємний на дотик. Гладкий у нас з зовнішньої сторони, позаду бачимо таку от ребристість. Далі в нас стандартна наша сталева кришка з поміткою, що тут водонепроникність 5 ATM, можна купатись в цьому годиннику. Також є маркування батарейки. Батарейка в нас тут 2016. Номер моделі, бренд Skmei, теж награвійована на кришці. Далі в нас металева застібка і по стандарту така от бірка від бренду Skmei. По боках ми бачимо, що є кнопки, і зараз ми будемо дивитись, за що вони відповідають. Так, друзі, перш ніж ми почнемо тестувати цей годинник, дивитися, як його налаштовувати, давайте подивимось сам циферблат, з чого він складається. Бачимо, що в районі 9 годин у нас є додатковий циферблат, це день тижня, дві незалежних стрілки у нас стрілка годинна та хвилинна. Знизу в районі 4 годин у нас є електронний циферблат. Це насправді класний циферблат. Чим він класний? Він не простий, він зроблений з трьох составних частин. Це от по колу у нас внутрішня частина, перша частина, потім друга частина — це мітки. Мітки ми бачимо, що тут білі, і вони класно таки виділяються. І третя частина сам циферблат, де ми бачимо надпис Skmei. Ну що, друзі, давайте подивимось по функціях цього годинника. Перш ніж почнемо ковирятись, давайте пройдемось по всіх функціях. Бачимо, що тут у нас є час, далі світовий час, далі у нас секундомір, далі таймер, будильник, тут, до речі, 5 незалежних будильників, і ще раз наш годинник, звичайний час. Якщо ми натискаємо верхню праву кнопочку, ми можемо перевірити, по якому часовому поясі налаштований годинник. Бачимо, що тут Тойо якийсь там пише, ну це не важливо. Нижньою правою кнопочкою ми можемо переключати, щоб відображення. Наприклад, у нас тут місяць та число пишеть, а тут є самі години, щоб показував годинник. Щодо Power Save Mode, до речі, цей годинник має таку от класну функцію Power Save Mode, коли ви не користуєтесь годинником на протязі 10 хвилин, годинник входить в режим економії енергії. Щоб увімкнути цей от режим, треба натиснути нижню праву кнопочку. В режимі відображення часу ми бачимо, що тут в нас з'явився на циферблаті позначенька на Power Save. Це ми його увімкнули. Щоб вимкнути його, натискаємо нижню праву кнопочку в режимі годин, і він вимикається.
Так, давайте ближче до налаштування годинника перейдемо. Натискаємо верхню праву кнопочку, перейшли до налаштувань. Тут ми можемо замінити часовий пояс, по котрому ваш годинник буде працювати. Далі нижню праву кнопочку натискаємо, переходимо до відображення часу, яке вам зручніше, 24 години чи 12 години відображення. Далі в нас є можливість налаштувати секунди, далі години, хвилини, рік. Далі в нас це місяць, дата. Далі натискаємо це звук при натисканні на кнопки, можливість вимкнути. Це інтенсивність підсвічування. Все налаштування ми з вами зробили. Натискаємо кнопочку верхню праву і стрілковий час зараз підтягнеться до часу електронного. Давайте перейдемо до питання, поки він підтягується, що мені пишуть, як налаштовувати ці от механічні стрілки, якщо збилося і різне позначення, наприклад, там на електронному показує час 0,5, як тут у нас, а на стрілочному от ми бачимо час 0,7. Щоб увійти до налаштувань, увага зараз, натискаємо верхню праву кнопочку, увійшли перше і тиснемо далі. Бачимо, що ми увійшли до налаштування стрілок. Бачимо, що тут у нас написано СУП. Що ми далі робимо? Далі ми робимо, натискаємо нижню ліву кнопочку, і наразі годинник повинен дойти до нульового позначення. І ми наразі перевіримо, чи так, чи правильно налаштований годинник. Поки він вращається, давайте подивимося, що тут ще цікавого в нас є. Ну, такий от стандартний ремінець на цьому годиннику. З першого погляду він стандартний, але не дуже, тому що це от кріплення, воно вужче, ніж сама ширина ремінця. Трохи пізніше ми перевіримо з вами ширину ремінця. Ну, насправді, я бачив, що можна вкорочувати шкіряні ремінці, підрізати під цей от розмір, щоб було нормально. Але треба дивитися, з якої шкіри, як цей ремінець зроблений. Тому що, ну, наразі теж дуже багато питань по ремінцям Skmei, тому що це такий витратний матеріал, дуже цікавий. Так, що ми тут бачимо? Ну, насправді цей годинник відкалібрований, питань з першого погляду немає. Давайте представимо, що треба відкалібрувати. От ми Зробили, щоб наші стрілки підтягнулись до 0000, але ми бачимо, що вони не 000. Треба це зробити. Як це зробити? Треба вручну натиснути от нижню праву кнопочку, почекати, і зараз от він в автоматичному режимі буде йти, поки ви його не зупините. Нам треба от пройти ще одне коло, налаштувати, підігнати наші стрілочки за допомогою, ще раз підкреслю, нижньої правої кнопки. Стрілки підійдуть до 12 і нам треба от десь за 5 хвилин до 12 зупинити стрілки, щоб по одному кроку, по одній секунді підійти до 12:00. Тому що там дуже складно так от одразу з першого разу зупинити на 0:00. Тому будьте уважні, але якщо прогавите, то треба ще одне коло буде чекати. Можна, до речі, поки наші стрілки йдуть, відірвати плівку, щоб краще був вигляд годинника. Так, вже 11 година, ми підготувались. Натискаємо кнопочку, як вам я казав, і потім вручну підганяємо до 12:00. От бачимо, що у нас годинник наразі 12:00. Потім натискаємо верхню ліву кнопочку і зараз давайте подивимось, стрілки повинні показати 1 година 9 хвилин. Є. Так от калібрується цей механізм. Не тільки оцей от 2109 бренд Skmei, але й Sanda, там ще бачив дуже багато годинників, наразі використовують цей годинник. Тому користуйтесь, будуть питання, пишіть в коментарях. Давайте далі підемо по функції цього годинника. Наступна функція у нас світовий час. Я не знаю насправді, хто їм користується, але бувають люди. Так, секундомір. Тут є такий от прикол, тому що зазвичай в годинниках, в звичайних електронних годинниках, верхня кнопка у нас стартує, нижня зупиняє. Але тут трохи не так, тому що верхня кнопка — це у нас підсвічування. Бачимо, що воно розполагається поміж 4 годинах і 5 годинах. Тут в нас запуск секундоміра робиться за допомогою нижньої правої кнопочки. Запустили, зупинили, верхньою лівою кнопочкою збросили. Далі в нас таймер. Таймер теж запустили нижньою правою кнопочкою, можна зупинити, збросити на первоначальні показники. Щоб увійти до налаштувань таймера, треба зажати верхню ліву кнопочку, зачекати трохи і зробити налаштування, котрі вам треба. За допомогою нижньої лівої кнопочки ми переходимо по позначеннях, котрі треба змінити. Завершили налаштування, натиснули цю кнопку і поїхали користуватись таймером.
Далі давайте подивимося, що в нас тут по будильниках. Будильників, як я вам вже сказав на початку цього відео, тут їх 5 цілих і ще налаштування погодинного сигналу. Щоб увійти в налаштування годинника, наприклад, будильника, тут ми бачимо, що алярм 1. Натискаємо верхню ліву кнопочку, увійшли до налаштувань, налаштовуємо. За допомогою нижньої правої кнопочки ми проводимо налаштування. Лівою ми переключаємо, переходимо до показників, котрі треба налаштувати. Після налаштування натискаємо кнопочку верхню ліву. Так, давайте повернемось ще раз до наших будильників. Я вам покажу, як переходити по... Як налаштувати другий будильник. До речі, верхньою лівою кнопочкою ми можемо увімкнути та вимкнути будильник. Це на случай, коли ви там випадково 5 будильників на кожен час налаштуєте, воно буде постійно дзвеніти. Так, і ще така от штука є в цьому годиннику. В налаштуванні будильника натискаємо нижню праву кнопочку і можна послухати, протестувати звук будильника. Ну і так воно працює. Все. Насправді це всі функції цього годинника. Що тут цікавого, давайте далі я вам розкажу. Так, що ще цікавого в цьому годиннику? Ми бачимо, що тут класні люмінесцентні стрілочки, вони так відображаються. Мітки ми бачимо, що без люмінофора, але насправді і так зрозуміло по стрілках, скільки годин показує годинник. І от така от класна підсвітка на цьому годиннику. Ну, на мою думку, до речі, при налаштуванні цього годинника це не найвищий показник підсвічування, і достатньо, і класний люмінофор на стрілках. Ми бачимо, що він заповняє не такі от маленькі, маленькі рисочки, а повністю більша частина стрілок заповнена люмінофорами. Це дуже класно для годинника, котрий буде використовуватися вночі, щоб подивитись час. Щодо розмірів цього годинника, давайте подивимось, що у нас по розмірах. 46 мм у нас по діаметру корпуса. Від вушка до вушка дуже важливий показник, не знаю насправді на що. Напишіть, будь ласка, в коментарях. 49 мм. Ширина ремінця на кріпленні в нас 27 мм. Ширина ремінця 20 мм. І давайте замірюємо товщину по корпусу. Товщина годинника 14 мм. Насправді це невеликий годинник, і він важить не дуже-дуже багато. Давайте також я нарешті приготував ваги. Зараз поміряємо, скільки цей годинник важить. Так, у нас треба 51 грам важить наш годинник. Ну, насправді це дуже-дуже класна вага для, ну, класна і спортивна вага, така стандартна для цього годинника. Тому що, що ще очікувати від годинника, котрий зроблений з полімеру, силіконовий ремінець і стандартна вага корпуса. 60 грамів – це от стандартна, класна, перевірена вага для спортивного годинника. Так годинник виглядає на руці. Невеликий годинник, товщина його невелика теж, дуже акуратно виглядає на руці. Це мій от фаворитний колір. Army Green топ. Чорний циферблат. Є також, як вам показував на відеогляді, з білими електронними циферблатами. Ну, на мою думку, чорний циферблат, він так дуже-дуже стильно виглядає. І я, от, якщо от користувався би цими годинниками, я би от, насправді електронний циферблат взагалі би не чіпав, користувався стрілочним циферблатом, тому що цього достатньо для годинника. Друзі, давайте підведемо підсумки. Модель 2091, 5 ATM водозахист, класно можна купатись, класний ремінець, такий плотний з каучуку. Цікаве, корисні настройки, налаштування цього годинника і функції теж. Розібрались з вами, я сподіваюся, всім зрозуміло, як налаштовувати, підганяти час стрілочний та електронний. Дуже гаряче питання з цими механізмами. Зрозуміло, класне підсвічування, класне нанесення, класне люмінофора на стрілки. Вночі дуже класно виглядає, я вам показав. Вага годинника 51 грам. І все, ставте лайки, якщо вам сподобалось, якщо було корисно взагалі подивитись це відео. З вами був Олексій. До нових зустрічей, до нових відеооглядів. Всім пока!